Хто сюди потрапить хоч раз, дорогу не забуде. Гарний настрій створять маленькі цуценята з блискучими очима, що з радістю вдивляються у вас. Нарешті Ужгород матиме офіційний притулок для покинутих та безпритульних тварин. Зараз в ньому близько тридцяти п'яти цуценят, котрі чекають на своїх нових хазяїв. Від паразитів оброблені, з обов'язковими щепленнями, готові віддавати свою любов. Волонтер Ірина Азізян усі сили докладає до облаштування території, адже місце настільки омріяне і бажане, що на дрібні незручності не зважає. Проводить тут чимало часу, усіх собак знає поіменно. Каже, що силами та коштами небайдужих людей утримують та приводять тут усе до порядку. Влада Ужгорода теж усіляко надає допомогу. Тож усіх охочих отримати нового маленького друга чекають у неділю, тридцять першого січня. Офіційне відкриття відбудеться о тринадцятій. Усі деталі за телефоном нуль шістдесят шість сорок вісім вісімдесят чотириста вісімдесят.
Собака, яка пережила життя на вулиці, вона завжди буде на вас дивитися очима, в яких, ну, буде повно любові і повно дійсно вдячності за те, що вона отримала другий шанс. Цуценята, вони в першу чергу проходять огляд у ветеринара, тобто вони обробляються від бліх, від глистів. Потім це ми повторяємо вже тут на території притулку. Далі вони отримують прививочки, всі планові, і, звичайно, стерилізуються. Всього десь біля тридцяти п'яти, навіть трошки більше. Ну, всього більшість, більшість це цуцики, звичайно, різного розміру, різної статі, окрасу і так далі. Людина, яка любить саму собаку, а не любить породу, я думаю, що для цієї людини абсолютно байдуже, яка порода, тому що собака нас любить в незалежності від того, яка у неї порода. Тобто від того, що вона буде породистою, вона нас більше любити не буде. А щодо неділі, ну, всіх запрошуємо, тому що буде цікаво, буде майстер-клас по виготовленню листовочок, буде, буде малювати наша Олена Хною, буде невеличкий такий тренінг від нашої Світлани, яка є експертом по догляду по притулку. Вона буде діткам розказувати по правила поводження з тваринками і такі базові ази по вихованню. Вона прийде зі своєю собакою і буде, ну, показувати це все. Ну і, звичайно, можна побавитися з щенками, тобто досхочу.